Ремонт квартири або будинку починається з дизайн-проекту. Ви все ще перебуваєте в пошуку, де і як його зробити? Звертайтесь в торгову марку ДЕКС та отримайте попередній дизайн-проект абсолютно безкоштовно. Залиште заявку, і ми зателефонуємо вам у зручний для вас час. Домовтеся про зустріч, поділіться своїми ідеями з дизайнером, і ми спроєктуємо, не випускаючи ні одну деталь ваших побажань, максимальний комфорт та зручність. Ми проведемо точні виміри приміщення, візуалізуємо задумане, а після затвердження проекту зробимо індивідуальні меблі на сучасному обладнанні.
Я гарантую, що на підготовку початкового дизайн-проекту знадобиться не більше 5 днів.
Вам залишиться лише узгодити проект та надати старт для початку ремонту. Попередній дизайн-проект – це відмінна можливість оцінити візуальний образ та функціональні можливості квартири або будинку ще до початку ремонту. Звернувшись в торгову марку ДЕКС, ви зможете отримати комплексне рішення по облаштуванню меблями вашого приміщення. Торгова марка ДЕКС – це меблі твого я.